Мій племянник зараз воює в Донбасі. Він сказав мені, щоб я пішов, попрощався із їхнім, який служив з Дімою вместе. Хай буде земля пухом йому. І слава Україні!
Посеред Свято-Успенського кафедрального собору труна накрита синьо-жовтим стягом. Сьогодні тут прощаються із полеглим на війні старшим солдатом Сергієм Смагіним. Сергій був родом із Донецької області. На початок повномасштабного вторгнення російських окупантів він перебував за кордоном.
Позиції, когда был минометный обстрел. С первых дней войны он добровольцем приехал в Польшу специально сюда защищать нашу страну.
З перших днів війни він добровольцем приїхав з Польщі, спеціально сюди, щоб захищати нашу країну. Він за кордону планував їхати захищати Маріуполь.
Він за кордону планував їхати захищати Маріуполь. Вот. Но поки він їхав, то Маріуполь вже був в облозі.
Та поки він їхав, то Маріуполь вже був в облозі.
Вот. І йому не залишалося, як приїхати до мене сюди.
І йому нічого не залишалося, як приїхати до мене, в Полтаву, а звідси він вже пішов у військкомат.
І отсюда вже він пішов в воєнкомат і захищає. Уже більше року прийшло, як він захищає.
І пройшло вже більше року, як він був на війні. Він сподівався і вірив, що ми переможемо.
Надіявся, що и верил, что мы будем победим.
Сергію Смагіну було 43. Служив у десантно-штурмових військах, будучи командиром відділення вогнеметного взводу.
Скільки його пам'ятаю, він завжди був тихим, спокійним, такий він не дуже людимий. Тому ми не очікували, що він повернеться з Польщі, щоб воювати. Ну, але так вийшло, вже з березня він 22-го року він уже на війні був. Хороший, сміливий хлопець, такий тихою сапою, але робив свою справу, я думаю, добре.
Загинув захисник 5 квітня поблизу Красногорівки на Донеччині. В рідному Маріуполі у нього залишилися батьки, друзі та близькі. Поховали полеглого героя на Затуринському кладовищі.